Леонід Кожух проживає у будинку номер 7 по вулиці Миру. Щоденно спускається сходами аварійного ганку. Інвалід першої групи згадує, ремонт тут був давно. 3 роки, як ганок знову зруйнувався.
Крыльцо разрушено, опасно, что может кто-то голову сломать, дети ходят. Я обратился в начале апреля. Начальник пообещал сделать в течение 2-3 недель. Прошло 1-2 месяца, ничего. Я, значит, инвалид войны, обращался, не стал ходить, обращался в горисполком, коммунальный отдел. Вот. Они говорят, пишите заявление. Получил ответ вот с этого самого начальника коммунального отдела, видимо. И он, значит, написал начальнику ЖЭКа, а мне копия.
У листі з управління житлово-комунального господарства, розказують мешканці будинку, ремонт ганку приписали зробити до 18 липня. Лише нещодавно сюди навідалися працівники дочірнього підприємства «Ваш добробут».
В понедельник, какое было число, приходило в 5 часов вечера, пришло два человека из ЖЭКа. Они говорят, не ЖЭК, а Добробут. Пришли, посмотрели вот это. Нас прислал, говорит, начальник посмотреть, что тут, и доложить ему, что как, в каком состоянии крыльцо.
На цьому розмова закінчилася, говорить Галина Чупаріна. Зі слів директора дочірнього підприємства «Ваш добробут» Юрія Львовича, незабаром ганок відремонтують і укріплять.
По цьому будинку є проблеми з цим ганком. Ми будемо його ремонтувати трошки іншим, бо він буде мати інший вигляд, який він має сьогодні. Ми розберемо ту кирпичну стінку, яка є неефективною, зробимо металічний каркас із труби, десь діаметром 40-50 мм. Ну і таким чином, ну, ця робота буде виконані десь на протязі, ну, я думаю, за недільки дві ми його зробимо.
Навпроти сьомого будинку восьмий. Тут ще більше проблем, бідкаються мешканці і чекають на ремонт каналізаційної мережі у підвалі, де стоїть вода.
Да, там є проблема також із каналізацією. Туди не раз виходили наші працівники, майстри і майстри міськводоканалу. Ну, я думаю, найближчим часом теж це питання буде вирішено.
Ремонтні роботи проведуть разом із працівниками Бердичівводоканалу, уточнив Юрій Львович.